Планета кіно – це щось.
Ти в темі?
Рассказывай, что за тема?
Хочу сказати, що ми продаємо мамонтам повітря.
Саме так. За тебе!
За нас!
Бляха, куди ти нас тянув?
У дорослу гру, Макс. І в охерительно розкішне життя. Мене не влаштовує такий розклад. І можливі наслідки, які ти, походу, не врахував.
Світ ділиться на два типи звірів: тигри і мамонти.
Они все у меня забрали! Я все потерял!
Ви у мене такі успішні, такі круті.
А ви, Макс, чим займаєтесь?
Слухайте, пацани, ви не думали про розширення сфери впливу?
Сер Максимус Скамус, проголошую тебе скамером і мисливцем на мамонтів!
Здравствуйте, это начальник службы безопасности. Тигр бачить здобич і забирає собі.
Братан, вставай, війна почалась. Шмотки збирай, не тупи!
Я не хочу валити.
Братанчик, очі відкрий. Ти бачиш, що навколо відбувається?
І це лише початок.
Хірового вам дня.